Вітаю на каналі РАКУРС. Ми часто бачимо в новинах, що того чи іншого обвинуваченого відпускають з зали суду після внесення застави. Багато людей не розуміють, чому так стається, і вважають, що обвинувачений не поніс відповідальності, вийшовши під заставу.
Як кажуть, караван лає. Собака йде.
Це стосується і гучних корупційних справ, і резонансних вбивств та Д Т П. В цьому відео буде максимально доступно пояснено, чому так стається та що таке запобіжний захід. Всі ми знаємо, що особа вважається невинуватою, якщо її вина не доведена. Це презумпція невинуватості, яка законодавчо закріплена в Кримінальному процесуальному кодексі України. Особа може бути визнана винною у кримінальному злочині лише за вироком суду після відповідного судового розгляду, де будуть представлені як докази та аргументи на захист обвинуваченої особи з боку сторони захисту, так і ті, які доводять її вину зі сторони обвинувачення. Судовий процес може тривати досить довго та складатись з багатьох засідань, тому у кримінальному праві існує такий механізм, як запобіжний захід. Запобіжний захід необхідний для того, щоб особа, яку обвинувачують у скоєнні злочину, за час, доки триває розгляд її справи в суді, не вчинила нових злочинів, тиску на можливих свідків або не почала переховуватись від правосуддя. Кримінальним процесуальним кодексом України визначено п'ять видів запобіжних заходів: особисте зобов'язання, особиста порука, застава, домашній арешт, тримання під вартою. Також окремим видом запобіжного заходу виділено затримання особи. Слідчий або прокурор мають подавати відповідне клопотання до суду для застосування до обвинуваченого або підозрюваного запобіжного заходу, і вже суд вирішує, чи є необхідність застосувати запобіжний захід взагалі. Якщо суд вважатиме, що обвинувачений сумлінно з'являється на судові засідання до винесення вироку та не схильний вчиняти нові протиправні дії в цей період, протидіяти правосуддю, запобіжний захід взагалі може не застосовуватись. До прикладу, як повідомлялося, Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід міністру аграрної політики і продовольства Миколі Сольському у вигляді арешту з альтернативою внесення застави у розмірі сімдесят п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Як згодом поінформувала прес-служба Мінагрополітики, після внесення сімдесяти п'яти і семи мільйонів гривень застави міністра Сольського звільнили з-під варти. Тобто ми бачимо наступну ситуацію. Суд визначив альтернативу арешту, а саме внесення застави коштів у розмірі сімдесяти п'яти мільйонів семисот тисяч гривень. І якщо таку заставну суму внесено, обвинувачений не перестає бути обвинуваченим та не уникає правосуддя. Просто на час судового розгляду справи він не буде під арештом, а може й далі жити своє звичайне життя, внісши цю заставу. Якщо він вчинить нові порушення, злочини або вирішить переховуватись від правосуддя, його знову можуть подати у розшук та відповідно змінити запобіжний захід і взяти під варту до винесення вироку судом.
А заставні кошти не повертаються тим, хто їх вносив, та йдуть у дохід держави. Якщо обвинувачений буде поводитись сумлінно, заставні кошти повернуться тій особі, яка їх вносила. Відтак, коли ви чуєте, що черговий обвинувачений вийшов з-під заставу, не сприймайте це як те, що він уникнув відповідальності або покарання. Судовий процес продовжується, і вже вироки суду визначать винуватість або невинуватість обвинуваченої особи. У даному відео я загально розглянув тему запобіжного заходу, зупинившись саме на заставі, бо вона застосовується судом у багатьох гучних корупційних справах. Якщо дана тема виявиться цікавою та відео збере багато переглядів, я зроблю окреме більш детальне відео, в якому буде розглянуто інші види запобіжних заходів та логіку їх застосування. Оцінюйте дане відео лайком або дизлайком, діліться своїми думками в коментарях. Дякую за увагу.